Чітко видно дві колії. Чи це хтось їхав на конях, чи ще гірше на квадроциклі. Коні хоч тягнуть возика тихо, а ось квадроцикл — це біда для дикої фауни. Тим не менш, чітко видно дві колії. Так, схоже, заплаву, заплаву готують на вирубку. Роблять дорогу. Нічого доброго це за собою не несе. Схоже, що по заплаві катався квадроцикл, а місцеві для його розваги прочищали дорогу. Опана, я такого не бачив. Я такого в цьому лісі не бачив. Дивіться. Це зовсім, це зовсім не випадковість. Сюди привозили якогось товстопузого, який навіть не знає, не знає цього лісу. І ось так от на вихід, на вихід малювали стрілочки. Так, все вірно, все правильно. Вихід туди. Кого ж тут водили по цьому острові? Явно, явно людина не місцева. Поперепилювали, поперепилювали дерева, щоб повідгортали. Тільки подивіться, стежечка повідгортали, щоб не переступати. Це точно якийсь царьок чи князьок тут бродив. Мабуть, все-таки розважали яке начальство. Можливо, на полювання возили товстопузого. А можливо, просто розважали. Да, щоб воно, щоб воно пролізло, розпилювали усі сучки. Всі сучки розпилювали, щоб товстопузи пройшло. Капець. Заплаві.
Ну, так, так чи інакше, так чи інакше, щось йому пиляли. Для шашликів, мабуть. На шашлики пиляли сухий дуб. Розвлікали, коротше кажучи. Розвлікали, як могли. Так, під'їхала квадроцикл, приїхав прямо сюди. Прямо сюди, ось. Ось колія і ось колія. Ось дві колії, квадроцикл проїхав сюди. Спиляли йому дуба на шашлик і повезли до вогнища. Все, на цьому його діяльність тут, дай Боже, закінчилась. Ну ось він на високому пагорбі посидів, попалили йому вогнище, закипятили чаю, пожарили, мабуть, на мангалі шашликів, щось випив, кинув і поїхав собі звідси. Що йому тут треба було? Навіщо його сюди на тачанки везли? Ну, якщо людина літня має гроші і бажання приїхати на коляски в болото, то чому б не приїхати? Так, ну а нам треба йти далі. Далі, сподіваюсь, туди, куди я йду, на колясках іще не їздять. А ось ведмедяча чухалка, я так колись <laughs> налякав свого товариша в цих місцях. Показую йому сосну. Кажу, оце ось ведмідь чухається, бачиш, метрів два в висоту тварина. Так він злякався, каже, не хочу я ні риби, нічого, ні природи. Поїхали додому. Дерево чухалка, воно тече смолою, і смола допомагає позбавлятися линяючої, линяючого хутра. А тут лосі, лосі підтягуються ось головою, треться дійсно метра два в висоту. Лось, кабан, козуля, звіря, звіряча чухалка. Стара, йому вже багато-багато років. Може, до чухалки його возили, та навіщо вона йому потрібна? Ну, на щастя, на щастя, як я бачу, далі першого острівця. Далі ось такий ліс і така дорога. Це була колись просіка ще радянських часів. Далі товстопузу не пройшло.
Попадали від вітру дерева, дупла. Так, ну а нам йти далі. Ну що можна сказати? На болото, там, де ходив босоногий з багірою, вже повернулися бобри. І це дуже добре. Ось, чим мені подобається ця пастка, це саме тим, що я одразу бачу, що бачить пастка і що вона буде знімати та фотографувати. Ось так пастка бачить стежку від острова до острова. І ось так вона буде фотографувати. Все зелене-зелене, наче літом. Хоча тут, звісно, тепліше, ніж у сухому лісі. Нехай працює. Ну ось і тут можна побачити, що буде бачити камера. А камера буде бачити озеро, на якому я вперше в житті і ще в шкільному віці побачив сліди босоногого. Ось так. Нехай працює. Ну все. Все, що міг, я зробив. Тепер ловись рибка. Велика та маленька. Дякую всім за увагу та терпіння.